В одному із попередніх відео я розповідала про надмірний контроль як один із таких вагомих факторів високої тривоги і отримала, як на мене, важливе питання, на яке сьогодні хочу відповісти. Отже, людина запитувала, як можна виявити причини контролю, які існують для цього вправи, та як конкретно відпускати контроль. Привіт, я Анна Кралюк, психологиня, психотерапевтиня, PhD та авторка цього каналу. Маю почати з того, що не існує вправ для виявлення причин контролю. Чому? Бо надмірний контроль – це стратегія, як людина взагалі живе, стратегія життя, як вона взаємодіє. І це не щось таке просте, що можна просто взяти, визначити і пофіксити. Робота з цією темою може займати кілька років індивідуальної психотерапії. Але все ж у мене є для вас цікава інформація, яка має допомогти вам з таким самоаналізом запустити цей процес і, можливо, надихнути вас на якісь нові усвідомлення. Отже, говоримо про надмірний контроль та його причини. І основні фактори, як завжди, родом з дитинства. І першим фактором я б назвала умови життя дитини, коли дитина була неважливою і її ігнорували. Здавалося б, до чого тут контроль? Пояснюю. Якщо дитина почуває себе неважливою, їй недостатньо приділяють уваги, не допомагають їй з проблемами. Це умови, за яких дитина змушена самостійно справлятися з життям, по суті, бути для себе ж батьками. А це вимагає розвитку цього надмірного контролю, адже це не те, що типово для дітей, так? І з'являється цей вимушений контроль, щоб вижити, щоб, там, не знаю, щоб піти все-таки до школи, якщо не контролюють, так? Щоб, якось сконтролювати, щоб якось справитись з тим життям. І, по суті, це ті умови, за яких у дитини немає взагалі простору для того, щоб побути дитиною, щоб погратись, достатньо награтись, щоб поступово розвинути готовність навіть до того ж вже здорового контролю. І дитина, навпаки, вона змушена себе постійно контролювати, постійно контролювати свої потреби, можливо, їх ігнорувати, тому що ніхто їх не задовільняє, доводиться від них відмовлятись. Така дитина, вона вчиться контролювати свої почуття, адже ці почуття нікому не важливі, ніхто їх не розділяє, не допомагає з ними справлятися і доводиться їх просто теж ігнорувати, як і потреби.
Тобто, по суті, немає взагалі простору, щоб просто побути дитиною. А оцей простір нормального дитинства – це така база цієї частини, де ми відпускаємо контроль, де ми вже можемо бути в моменті, де ми є конгруентними, де є багато емоцій, де є все те, що краде у нас цей надмірний контроль. Також типовим для надмірного контролю є, звичайно ж, такі вимогливі батьки, що мають нереалістичні очікування до своєї дитини. Наприклад, коли від дитини очікують того, що вона по віку ще не дозріла робити. Наприклад, вчитися в якійсь занудній, неігровій формі, сидіти нерухомо. Це все як форма насильства, це неприродньо для дітей сидіти, не рухатись, мовчати, що там ще вимагають, та все решту. Також я б сюди віднесла, звичайно ж, батьків-перфекціоністів та батьків, що самі мають проблеми з надмірним контролем. Адже ця контролююча вимога, в якій росте дитина, з часом вона інтерналізовується і стає такими вже внутрішніми батьками, що постійно все контролюють і не дають людям жити, а заставляють постійно все тримати на контролі, на короткому повідку. Також негативно впливають умови небезпеки і фізичної, і психологічної. Це те, що змушує теж розвивати надконтроль, як таку компенсаторну поведінку, коли дитина знаходиться в постійній готовності до атак. Наприклад, коли батько агресивний, така дитина контролює себе максимально, щоб не спровокувати його на цю агресію, не схибити, не помилитися, тобто нічого, не створити жодної ніякої проблемки ще додатково. Тобто нема права на помилку, це вже надконтроль. Коли, знову ж таки, якісь такі неадекватні батьки, дитина постійно відслідковує зміни в настрої своїх неадекватних батьків, щоб, наче, як знаєте, бути готовою до атак. Це теж все є формою надконтролю. Також частим є ситуація, коли на старшу дитину перекладають батьківські функції щодо молодшої дитини, так званий синдром старшої доньки. Це стосується всіх старших дітей в незалежності від гендеру, яких експлуатували і якби змушували дивитися за молодшою дитиною, і таким чином, викрадали їхнє дитинство і не давали їм простору для дуже важливих речей, для гри, для творчості, для прояву себе, для того, щоб навчитися емоційній регуляції і багатьом іншим речам. Також важливим є характер привчання до горщика. Бо буває, що батьки такі нетерпимі в цьому плані, і вони можуть наказувати або ж стидити дитину за якісь помилки. Ну, коли дитина там не встигла, не добігла до горщику, ще щось таке. І це теж здатно формувати надконтроль, коли дитина почуває, що в неї немає права на помилку, і вона мусить себе максимально контролювати, щоб, знову ж таки, не стикатися з якимись неадекватними реакціями своїх батьків. Ну і будь-які інші умови в сім'ї, що не дали простору для нормального розвитку, для прояву себе, для емоцій, для потреб, для гри, для бажань, для помилок, що не дали можливості самостійно дозріти здоровому рівню контролю. Ось. Ну і також, окрім, щоб не вішати все на батьків, звичайно ж, впливати можуть будь-які інші дорослі люди, які є авторитетними для дитини, тобто це вчителі в школі, тренери, можливо, там бабусі, дідусі, тобто всі, з ким дитина плотно взаємодіяла. Якщо вони теж мали ті вимоги неадекватні, це теж є фактором. Тобто все, що я описала вище, насправді може бути вчинено і іншими людьми. Ну і будь-який інший досвід, який змусив, який не, якби дитину бути надмірно контролюючою. Тобто це можуть бути і втрати тих ж батьків, наприклад, ще когось значимого, до яких людина була не готова, теж може бути така як відповідь компенсаторна, це надмірний контроль. Ось. Про те, як конкретно відпускати контроль, так, друга частина питання, про це в наступному відео. Я надіюся, інформація була для вас корисною. Якщо це так, будь ласка, якось відреагуйте, залиште свій коментар, лайк і підписку. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Пока-пока.